Земля сепаратиста Олега Царьова українським військовим. Дніпропетровський суд повернув в державну власність колись приватизовану землю екс-нардепа від Партії регіонів. Земельну ділянку в 200 гектарів віддадуть сотні бійців 20-го окремого мотопіхотного батальйону 93-ї бригади. Військові таким рішенням задоволені. Вони кажуть, те, що ділянки поруч, неабиякий плюс, адже так вони зможуть легше адаптуватися в мирний час. Цю землю планують облаштувати та відкрити власну справу, яку поки не розголошують.
Так получилось, что вот как раз земельные участки, которые нам, слава богу, обещают выделить, оформить законным путем, получить, приватизировать и так далее. Думаю, что мы соберемся все-таки и будем продолжать дальше объединенной, так скажем, командой приносить пользу государству уже и в мирные часы.